Так, кохана, значить, замовляє таке бажання. Як звати, нагадайте вас?
Олена.
Богиня Олена, пишете таке бажання. Прочитала книгу «П'ять мов кохання», надихнула турботливого коханого. І коханий подарував що богиня Олені?
Картьє.
Молодець, нову суконку, колечко, картьє і квіти.
Е, це та.
Протягом одного місяця. Файне бажання.
Так.
У коханого таке бажання, щоб він а, трохи напрягся, розслабив його.
Коханий в ахері.
Збільшив свої доходи. Ким працює коханий?
М.
Ким працює? Онлайн. Онлайн. Значить, збільшив свої доходи і заробляю на двісті, триста, п'ятсот, тисячу доларів та більше в місяць. Протягом від зараз зробив до одного місяця. Треба ж богині е, картьє там і, та, і все.
Мгм. Олені, так.
Розумієте?
Так.
Та, відправляйте. То одне з трьох бажання. Друге бажання таке може бути. Ви самі ким працюєте, що робите?
Я ж його дружина.
А, ви дружина, ну ви натхненна, але ж ви теж...
Я мандрівниця.
Як? Мандрівниця?
Так, я дуже багато так мандрую.
Серйозно? Багато мандруєте. Ви молодець.
Мгм.
Е, заробляєте на мандрах?
Ні.
Бажаєте заробляти?
Тільки тра- е, витрачаю.
Баж... Бажаєте заробляти на мандрах?
Ну, можна так. О, наприклад, так.
Наприклад, зна... дивіться, знайшла себе, знайшла, хто я, знайшла своє справжнє призначення в житті, знайшла нове джерело доходу на мандрах, наприклад, і заробляю на скільки?
Мгм.
На п'ятсот, на тисячу, на дві, три тисячі доларів та більше в місяць.
Мгм.
Протягом від зараз то зробила до одного місяця.
Мгм.
Може бути таке бажання?
Ну так.
У мене подруга, знаєте, скільки на мандрах заробляє? На круїзних подорожах п'ятдесят тисяч доларів в місяць.
Скільки ж вас? Ну, на круїзне це ж важко.
Ну, може важко, а може і легко.
Ну, це ж треба працювати.
Ну, тро-, трохи треба попрацювати.
Оце, знаєте, це, це, це слово на букву П. І нарацювати закінчується.
Та, п... та, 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 не працювати. Ну, але можна і надихати, і коханий все зробить.
Ну так, якщо на отак, це я вмію.
Але все рівно, але задля грошей вам працювати не треба. Вам бажано себе реалізовувати. І тоді у коханого більше очі горять. І ви, звісно, люди вам дають гроші. За що?
Так, окей, надіслали.
Люди за що вам дають гроші? За те, що ви робите натхнення.
Натхнення.
Та, не тільки коханого надихаєте, а можете ще інших людей. У мене подруга надихає так і коханого, двох доньок народила, Саша Шульгіна, і ще двісті п'ятдесят тисяч чоловіків, ні, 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 чоловіків і дівчат.
Коханців. Саша Шульгіна, знаю, так.
Саша Шульгіна, та, я особисто з нею знайом.
Ага.
От, від неї скину вам медитацію «Багате життя, багате я». Ну, то, що ви любите якраз.
Мгм. Ну так.
І третє наше спільне таке бажання, давайте вже.
Ну, давай.
Ще раз. Ні, ні, то ви відео, відео.
А, це відео. Ой, в...
Ну, давайте відео. Та, а, нічого.
А, а я, ну-ка.
Давайте, а ото отак раз, один раз, раз, і все, буде аудіо.
Як його так вверх? Ага.
Значить, таке бажання. Відсвяткували перемогу України та відвідали з родиною, з турботливим коханим український Крим протягом від зараз до шести місяців.
О! О, класно, так, я хочу сафа. А, окей. Окей.
Ну, можна там додати казкові балі, там, чи що ви бажаєте.
Е, да, сафарі.
Сафарі, сафарі.
Сафарі, так, так, в Кенії.
Та. Протягом давайте шести місяців.
Давайте шести місяців.
Все, відправляйте. Було цікаво? Ви неймовірні.
Так, дуже.
Дякую вам.
Дякую, навзаєм.